Всім привіт, хто дивиться дане відео. Постараюсь швиденько, щоб не затягувати. Маємо таку батареєчку з такими показниками. Робимо собі скрінчик. Чіп у нас B Q тридцять шістсот дев'яносто п'ять А. Щоб нам його розпаролити, відправляємо. Нажимаємо boot режим. Щитуємо нашу програму, щитуємо наш E E PROM. Потім виходимо з бута, знову відправляємо наш пароль і нажимаємо Reset Chip. Після цього відкриваються ключики зарядні. Маємо нашу <clears throat> показники наші. Відкриваємо наш дамп. Перше, що ми пошукаємо, зараз очистимо тут все. Перше, що ми шукаємо, це наш ємність. Ємність повної зарядки. Тут вказано в міліватт часах вичитується, а в чіпу записано в міліампер годинах. Тобто ми будемо шукати дві тисячі п'ятсот двадцять. Так. Давайте дві тисячі сімсот сюди заб'ємо, бо я буду їх забивати. дві тисячі п'ятсот двадцять. нуль дев'ять D вісім. Шукаємо. Так, всюди. нуль дев'ять D вісім. Знайти все. Ми знайшли чотири рядки. От в них ми зараз будемо змінювати значення на нуль А вісім С. нуль А вісім С. Йдемо в наступний рядок. нуль А вісім С. І я вже знаю, що ось наступний також потрібно міняти. нуль А вісім С. І останній рядок ось тут також нуль А вісім С. На сімсотому адресі. Так. Є. Ємність ми прописали в дві тисячі сімсот. Тепер нам потрібно знайти на дату. Дан, дата, значить, у нас двадцять один нуль дев'ять дві тисячі тринадцять. двадцять один нуль дев'ять дві тисячі тринадцять. І це в хексі у нас сорок три тридцять п'ять.
Шукаємо сорок три тридцять п'ять. Знайти все. Ось наша дата в п'ятдесятому адресі. Дата виготовлення. Будемо її змінювати на сьогоднішню. п'ять б сорок три нам треба записати. п'ять б сорок три. Є. Дату також змінили. А тепер саме цікаве із цього всього діла. Нам потрібно знайти ось це значення. Воно також в міліампер часах. Тобто двісті п'ятдесят шість. Якщо ми вб'ємо двісті п'ятдесят шість, то це в хекс форматі у нас нуль сто. І таких значень тут буде дуже багато. Для того у нас оці всі красні змінені дані, ми їх збері... поки не чіпаємо. Шукаємо нуль сто. Знайти всі адреси. Також міняємо нуль А вісім С. Все. Ми змінили наш. Так, ми змінили нашу дату, ємність зарядки і ємність повної зарядки. Є. Замінили ці всі ділами. Можемо спокійно тепер цей файл зберегти і закрити. Ось він наш файлик. Переносимо його, давайте просто в папочку B Q Lenovo триста тридцять шістсот дев'яносто п'ять А. Він ось у нас є тут окремо. Зараз покажу, що я саме його буду зашивати. Так. Читаємо статус. Чіп у нас в boot моді. Записуємо прошивочку. Це в мене стокова. Ось ми маємо дві папочки. Відкриваємо, записуємо. Так. Запис чіпа йде. Що робимо тепер після запису? Нажимаємо ОК. Exit Boot Mode. ОК. Команда. Отправка. Опять сюди і Reset Chip. Все, після чого зчитуємо наші дані. І маємо нуль відсотків зносу. Струм зарядки у нас піднявся до нормальних.
Цикли в одному. Е, дата змінилася на сьогоднішню, і ємність повної зарядки змінилася. В принципі, для нормальної роботи даної акумуляторної батареї більше нічого і не потрібно. Е, цикли, мабуть, не показав, де знаходяться цикли. Зараз, секунду. Так, оцей дампик. Переходимо на п'ятдесятий адрес. І ось наші цикли знаходяться. Це саме до батареї Lenovo відноситься з отакою ось прошивочкою, як ось о, S M P одинадцять. Акумулятор L дванадцять M чотири E нуль один. Довгенький на чотири секції. М, Якось так. Всім дякую за перегляд.